Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, я викладач в IT Step Academy. Сьогодні ми продовжуємо створювати наше меню у 2D грі. У цьому відео ми зробимо кнопку, яка не просто працює, а ще й має приємний звук та анімацію при натисканні. І так, поїхали! Спочатку створюємо новий скрипт, який буде відповідати за натискання кнопки. Називаємо його, наприклад, Button Sound. Відкриваємо і всередині додаємо простий код, який програватиме звук під час натискання. І так, правою клавішою Create, створюємо скрипт, називаємо його. Так, і заповнюємо. І так, що в нас тут є? Ми визиваємо плеєр, який буде відтворювати звук, анімацію, яка буде збільшуватись, коли ми наводимо на нашу кнопку стрілкою. І також тут прописано, що коли курсор знаходиться на кнопці, коли він не знаходиться, тоді звук не відтворюється. Добре, цей код ви можете собі скопіювати і використовувати в своїх цілях. Далі переходимо в Unity. Перетягуємо наш скрипт на нашу кнопку. У нас є три кнопки: Start Game, Setting і Exit. Перекидаємо на кожен з них в ієрархії. Є. Виділяємо нашу кнопку. І в інспекторі у нас з'явився наш скрипт і поля. В першому полі нам необхідно додати Audio Source. Гортаємо вниз, Add Component і додаємо Audio Source. І перетягуємо його в наше поле. Є. Сюди необхідно вставити звук, який буде відтворюватися під час наведення стрілки. Він вже в нас скачаний. Перетягуємо. І ви можете вказати величину анімації нашої кнопки. Тобто, давайте продемонструємо. Ми наводимо на нашу кнопку і чуємо звук відтворення, і наша кнопка збільшується. Ми можемо збільшувати вручну в інспекторі, скільки нам треба. Ставимо замість одинички 9. І, як бачите, зразу збільшується розмір нашої кнопки.
Бачимо, тут менше, тут більше. Ми встановлюємо від нашої потреби. Давайте вставимо цей скрипт до всіх кнопок і подивимося, як воно буде працювати все разом. Виділяємо кожну кнопку і перетягуємо наш звук в Hover Sound поле. І не забувайте додавати Audio Source, бо інакше звук не буде відтворюватися. Також сюди. І давайте в Exit, так як у нас тематика Південний парк, давайте сміх головного героя вставимо. І також тут додаємо Audio Source. Давайте тут трішки збільшимо, щоб Exit виділялося. Добре, що ми зробили? У нас є три кнопки, ми додали наш скрипт. Після цього у нас з'явились поля, ми додали Audio Source і додали аудіотрек, який буде відігрувати. Давайте протестуємо. І так, наводимо курсор на кнопку Start. І бачимо, що при натисканні вона оживає, і звук є, і рух, і виглядає це все набагато професійніше. Якщо ви дійшли до цього моменту, ви молодці. Кожен такий маленький елемент робить вашу гру живою і цікавою. Не зупиняйтесь експериментувати зі звуками, анімацією і створюйте свій унікальний стиль гри. Побачимось у наступному уроці.